Як залучити громадян до участі у місцевому самоврядуванні? Цьому навчались на семінарі тренінгу заступники міського голови, представники відділів і структурних підрозділів виконавчого комітету міської ради, керівники медичних і освітніх закладів. Навчання провели представники організації V N G International та фонду ПАКС з Нідерландів Анке Руш та Херт Габріель. Іноземці та представники місцевого самоврядування обмінялись досвідом роботи щодо залучення громадськості до вирішення нагальних проблем, розвитку територій за участю городян, прикладами проявлених громадянами ініціатив та їх реалізацією за участю міської влади. Зокрема, Херт Габріель, який працює заступником мера з питань культури, медицини і соціального захисту у невеличкому голландському місті Верт, розповів, як до муніципалітету звернулась група мешканців декількох будинків щодо облаштування паркової зони в їхньому районі. Городяни надали місцевій владі розроблений власними силами проект, зібрали частину коштів на його реалізацію, а решту попросили в муніципалітеті. Їхню пропозицію розглянули та, маючи фінансову можливість, надали необхідні кошти. Першотравенці також навели приклад успішного втілення громадських ініціатив щодо покращення якості життя. Наразі у місті йде відкриття шістнадцяти об'єктів, реалізованих в рамках проєкту «Місто своїми руками», який чотири роки тому впроваджено компанією «ДТЕК». Інтерес і активність громадян до конкурсу дедалі зростає, тому цьогоріч міська влада на рівні з бізнес-інвестором профінансувала половину проєктів. Внесок ініціативних груп грошима чи виконанням робіт складає десять відсотків. Учасники тренінгу також звернули увагу на те, що все більше городян дбайливо ставляться до прибудинкових територій, загальноміського майна та порядку на вулицях. Як правило, ці люди звертаються до виконкому не тільки з претензіями щодо роботи влади, а й з корисними пропозиціями щодо благоустрою міста, самі щось роблять для поліпшення якості життя. Учасники семінару тренінгу опрацювали різні моделі ситуацій, які бувають у повсякденній роботі з громадянами, здобули корисні знання та практичні приклади щодо інформування населення, надання ефективних консультацій громадянам, залучення їх до вирішення міських проблем, благоустрою території, до активної участі в місцевому самоврядуванні.
Do you carry out information in your city?
Вы оповещаете жителей в своем городе?
And maybe you should not answer because you are the specialist. <laughs>
Вы как бы специалист, поэтому вас спрашивать не будем.
You, you come later. Uh, <laughs> first, first the others.
Мы вас позже спросим. They have like information boards.
Information boards, yeah.
Газета,
Newspaper, social media, internet website.
Підводячи підсумки, Анке та Херт подякували учасникам семінару тренінгу за активну роботу та запевнили, що зустріч була плідною та цікавою і обов'язково принесе користь у спільній роботі міської влади і населенню міста. Нагадаємо, що для реалізації проекту організації Вінжі Інтернешнл та ПАКС «Розбудова держави і підзвітність Східній Україні» обрано всього шість міст – Ізюм, Слов'янськ, Покровськ, Слав'яногірськ, Павлоград і Першотравенськ. У подальшому нідерландські організації планують розглянути проекти від міст-учасників, у тім числі і нашого. Проекти-переможці будуть реалізовані за кошти Міністерства закордонних справ Нідерландів. Почесний громадянин міста Першотравенськ Таїсія Терентьївна Бровко п'ятого жовтня відзначила своє вісімдесятип'ятиріччя. Ювілярку сердечно привітали міський голова Оксана Вінницька і секретар ради Надія Петрова. Вони побажали Таїсії Терентьївні міцного здоров'я, щастя, довголіття, родинного затишку та багато сонячних і радісних днів.
Мы пришли вас поздравить с юбилеем, пожелать вам крепкого-крепкого здоровья, бодрости духа, молодости. Я знаю, что все это у вас присутствует в характере. Оставайтесь как можно дольше с нами, радуйте нас.
Таїсія Терентьївна народилася в селі Хороше Петропавлівського району у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Закінчила Жданівське педагогічне училище. шостого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в Першотравенську відкрила першу у місті школу, де почала навчати сімох дітей першобудівників шахт та майбутнього міста. У березні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року на першій сесії Першотравневої селищної ради Петропавлівського району вона була обрана головою виконкому Першотравневої селищної ради депутатів трудящих. З березня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого беззмінно до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року працювала на посаді голови виконкому. За відгуками городян, Таїсія Терентьївна відрізнялася наполегливістю і рішучістю у прийнятті рішень. Завдяки цим якостям під її керівництвом зроблено багато значущих для міста справ. На той час новозбудована міська лікарня була забезпечена трьома машинами швидкої допомоги. Також тодішня очільниця міста домоглася, щоб штат відділку міліції збільшили на десять штатних одиниць, забезпечивши його двома машинами. За часи керівництва виконавчим комітетом Таїсією Бровко була створена перша комунальна служба, побудований віадук через залізницю у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, асфальтна дорога від траси у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Такі цілеспрямовані люди, як Таїсія Терентьївна, завжди йдуть впевнено по життю і назавжди входять в історію.